12-й міжнародний джазовий фестиваль «Jazz Bez» завітає в Тернопіль 14, 15 та 16 грудня. У приміщенні драмтеатру меломанів заражатимуть духом імпровізації, нестримності та безмежної свободи музиканти із України, Польщі, Америки, Канади, Португалії, Німеччини, Швейцарії та Литви.
Там через студради, через профкоми, і воно погодився цього року очолити прес-службу.
Цьогорічною новинкою стане відеопідтримка гуртів від української віджейки Анни Нароніної.
Музика дуже цікава, стилі музичні, найрізноманітніші.
Сподіваємося, що кількість учасників і кількість глядачів буде не меншою, ніж попередні роки.
Закриватиме тернопільську програму виступ американо-канадського гурту «Vinita Formation», до складу якого входить уже відомий тернополянам з попередніх джазбезів гітарист Алекс Максимів.
І публіка, і музиканти мають можливість це все побачити.
Це буде авторські твори від мене і, здається, зі всіма, які беруть участь в цей проект.
Гривень віддадуть у касах ті, хто піде на один концерт, та від 100 до 150 – меломани, які придбають абонемент на три фестивальні дні.
І навколо джазові стилі, тому що ми.
Для студентів передбачена 30% знижка. Квитки для них розповсюджуються через студради.